Нещодавно ми з маман були в супермаркеті і застали таку картину. Йдуть попереду нас двоє, видно, дідусь і онук. І онук весь час кричить і вимагає. На що дідусь киває і каже: "Спокійно, Міша, потрібно просто заспокоїтися". Навіть коли хлопчик впав і став бити ногами і руками об підлогу, дідусь все одно залишався абсолютно незворушний і тільки вимовляв: "Спокійно, Міша, ми купимо продукти і підемо додому. Зовсім небагато залишилося". Нарешті на касі, коли дідусь з онуком стояли в черзі, він схопив кіндер-сюрприз і розчавив його. Дідусь з незворушним виглядом знову сказав: "Спокійно, Міша, скоро будемо вдома". І, повернувшись до касира, продовжив: "Не переживайте, вибачте, ми, звичайно ж, заплатимо за цей кіндер". Після того, як ця галаслива компанія вийшла, маман не втрималась і теж пішла за ними. Коли ми наздогнали їх на стоянці, то вона сказала, звертаючись до діда: "Ви знаєте, я в захваті, як ви сьогодні заспокоювали Мішу. Це так чудово". Дідусь сумно посміхнувся і сказав: "Хлопчика звуть Олексій", і додав: "Міша – це я".